Шаббат Шалом.
Всім привіт! Дуже, е, дуже раді, що ви всі зібралися.
Аллилуйя.
Сьогодні хтось святкує свято. Сьогодні яке у нас число?
Шосте.
Шосте. Значить, завтра будуть святкувати. Сьогодні теж свято Шабат.
Шаббат.
Е, в переліку біблійних свят перше свято – це Шабат.
Аллилуйя.
Слово каже, що Бог творив шість днів цей світ, на шосту створив людину, а в сьомий день відпочив. І, як, як то кажуть, сам відпочивав і нам заповідав, так? І ми сьогодні будемо читати Слово Боже. Я вам зачитаю зараз тижневий розділ Афтори. Там три відривки аж, три. Тому що ашкенази читають одне, сефарди інше, ну, таке. І перший відривок – це Ісая, двадцять сьомий розділ, шостий вірш, по двадцять восьмий розділ, тринадцятий вірш. Я думаю, що ви не запам'ятаєте, якщо не запишете.
Ісая двадцять
двадцять сім шість, двадцять вісім тринадцять. Єшаягу, якщо на івриті, так, Ісая. І потім ще двадцять дев'ятий розділ Ісаї, двадцять другий і двадцять третій вірші. Записуйте. Раптом вдома будете читати. А взагалі треба не раптом, а по-любому треба прочитати.
двадцять другий.
двадцять дев'ять, двадцять два, двадцять три. Два вірші.
Два.
І, і ще один, Єремія, перший розділ, один, один, два, три. Перший розділ, перший вірш до другого розділу, третій вірш. Значить так, значить так. Ми почнемо з того, почнемо ми з того, я буду казати трошки по Єремії, перший розділ. Колись ми вже чіпляли цю тему. Я знайшов певну паралель між тижневим розділом Тори і е, тижневим розділом Афтори, і ще й побачив е, дуже гарний образ на Ішуа, Месію нашого, на Ісуса Христа. І так, пророк Єремія починається з того, що до Єремії було Господнє Слово. Написано з четвертого віршу. Господнє Слово було до мене такого змісту. Бог каже, я обрав тебе ще до того, як тебе створив у материнському лоні. Перш ніж ти народився, я освятив тебе, призначивши тебе пророком для народів. Але я відповів, Єремія відповідає, о, владико Господи, я ж не вмію говорити, оскільки я ще молодий. Перша перепона на шляху у служінні Єремії була яка?
Я молодий, я не знаю, що робити, я не знаю як, я не знаю де, я не знаю, як на мене будуть дивитися, що про мене скажуть. Я навіть слів гарних не знаю. Але Бог до цього вже показує, що коли до народження Бог обирає його, так само Бог обирає кожного. Я так вірю, я хочу вірити, що якщо ми сидимо тут, до нашого народження, Бог подивився і думає, от буде Таня через там стільки-то років. І я її вже обрав для того, щоб вона була моїм світлом, для того, щоб відображати славу Небесного, або е, Юра, і, е, Іра, Варвара Свирідовна, всі ми тут зібралися, і Бог каже кожному, знаєш, що тебе Бог обрав ще до твого народження для того, щоб бути цим світлом. Він освятив. І коли приходять сумніви до Єремії, Бог йому відповідає, сьомий вірш. «Не говори, що ти молодий, бо ти підеш до всіх, до кого лише я тебе пошлю, і говоритимеш те, що я тобі накажу. Не бійся нікого, бо я буду з тобою, аби рятувати тебе, говорить Господь. І Господь простягнув руку свою і доторкнувся до моїх вуст, і після цього сказав до мене: ось, я вклав мої слова в твої вуста. Що в цьому можна побачити? Що в нас самих, в на-, в нас всередині, можливо, взагалі нічого не буде. Ми можемо дивитися на себе як завгодно. Ми можемо бачити, що ми пусті або ще щось. Але Бог вкладає в наші вуста свої слова. Ми повністю покладаємо свою надію на Нього, і Він використовує нас як сосуд для честі, для того, щоб бути в ньому. Сьогодні є така тенденція е, у психологів, у якихось людей, котрі намагаються віднайти себе, е, закрити прірву в своєму серці. Вони кажуть, віднайди всередині себе, самого себе, і от самому собі себе знайди, і от ти пізнаєш себе, і все буде добре. І знаєте, коли ми зазираємо всередині себе, а там порожньо, то що ми можемо там знайти? Але Бог, Він не так робить. Він каже, якщо у тебе порожнеча всередині, і ця, є такий вираз, що у кожної людини в серці порожнеча розміром з Бога. Ви уявіть, який великий Бог. І ось така, така велика діра в серці людини. Тому що тільки Бог може закрити цю діру. Тільки Він може задовільнити нас, тільки Він може напоїти нас живою водою, і тільки Він. І Він каже, я вклав до твоїх вуст свої слова.
І е, в цьому я побачив одну паралель з е, автор, тижневим розділом Тори. Е, це історія про Моше, Мойсея, дуже, дуже шикарна історія, Олег Георгійович поділиться про це. Я е, звернув увагу на те, як Бог покликав Моше, Мойсея на служіння, коли Мойсей пас е, ягнят, і він побачив видовище дуже чудове, це куст, котрий в пустелі горить, але не згорає. Ми знаємо вже, багато разів чули, що в пустелі є випадки, коли сухий куст перекати поле, це він за, загоряється, тому що температура дуже висока. І це не диво. А диво, коли воно не згорало. Тому він це побачив, і Бог каже Мойсею: а тепер іди, і я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ, нащадків Ізраїля з Єгипту. Це третій розділ, дев'ятий, десятий, десятий, одинадцятий вірші. І Моше відповідає до Бога: хто я такий, щоб іти до фараона і вивести ізраїльських нащадків із Єгипту? Та Бог наголосив: я буду з тобою. Ось тобі ознака, що я саме тебе послав. Коли виведеш народ з Єгипту, то поклонитися Богові на цій горі. Тоді Мойсей промовив до Бога: ось я піду до ізраїльтян і скажу їм, Бог ваших батьків послав е, мене до вас, а мене запитають, яке його ім'я, що я їм скажу? У Мойсея були, в принципі, відповіді, котрі він міг відповісти, сказати: Господи, ну, що ти вигадуєш, ну куди я, ну що я, що я їм скажу? А вони мені скажуть. А що я їм відповів? А, добре, а, а потім що вони мені скажуть? А що я... І знаєте, ми іноді в своєму розумі будуємо діалог, коли Бог нас, ну, запрошує або каже нам, або навіть наказує нам щось піти і зробити, ми починаємо вести діалог. А що скажуть? А як відповісти? А якщо ось так? Тобто ми починаємо будувати те, що, ну, як стіни, так, як перепони до виконання того, що Бог хоче від нас. Але Бог все, все, все одно наголошує нам на те, що не бійся, іди і роби те, заради чого я тебе обрав. Та це, цей розділ, ну, в чому паралель? В тому, що як і Єремія пророк, так і Мойсей, вони сумнівалися, боялися, переживали, але Бога це не цікавить. Бога цікавить, що Він вже вклав в тебе потенціал. І е, питання, як ви думаєте, чи є е, у цього Божого потенціалу для людей вік певний? От можна сказати, я молодий, от я молодий, ви можете мені сказати, от ти повинен це робити, а я вже трошки, ну, не, ні, я вже бабуся там. Як ви думаєте?
Можете не думати, я вам дам відповідь. Ні, я думаю, що... Знаєте, скільки було років Мойсею, коли Бог йому сказав? Йому було вісімдесят років. Ось так. Тому що йому було сорок, коли він е, покинув Єгипет, сорок років він прожив в пустелі. Тобто сорок плюс сорок тире вісімдесят. Е, кому вже є вісімдесят років? Тут підійміть руку. Раз. Іван. Дві людини.
Хорошо.
Ось.
Круто.
Тобто всі інші, як от, кому ще до вісімдесяти, будьте готові, що Бог проговорить до вас і покличе вас якесь служіння.
Молодые. Из горящего костра.
Із, так, палаючого куста, куща. І дивіться, як сильно і багато Бог довіряє Моїсею сьогодні. Він показує, що ось я, так само як і Єремії, він каже, ти будеш голосом для народів, не просто для одного народу Ізраїля. Він каже, ти будеш протистояти царям, царям цього світу, царям іудейським. Ти будеш просто великим голосом. І Моїсею він каже, ти будеш тим, хто виве, прийде до фараона, хто такий Мойсей і хто такий фараон, так? Якийсь пастух з мадіамської землі, нікого не, нікому не потрібний, нічого не значущий, і він приходить раптом до фараона. Але з чого все починалося? Третій розділ з першого вірша починається так. Мойсей пас отару свого тестя Ітро, мідянського жреця, якого він, а, якось він попровадив отару в пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї з вогню з куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але не згорає. Тому Моше сказав, піду і подивлюся на це надзвичайне явище, чому не згоряє кущ. Тобто, що, як е, це е, перший вірш третього розділу е, трактують е, ортодоксальні коментатори. Вони кажуть, Всевишній ніколи не покладає місії на людину, не випробувавши її. Мідраш розповідає, і він дуже мені цікавий, дуже був цікавий мідраш. Мойсей, пасучи стадо Ітро, одного разу побачив, як маленьке ягня втекло від отари і пішло за ним, пішов за ним і привів його назад. По дорозі він помітив, що ягня хоче пити. І Мойсей сказав, якби я знав, що ти спрагнений, я би взяв тебе на руки і приніс сюди, сказав Мойсей. У цей момент на небесах пролунав голос, як ти пасеш стадо, так будеш пасти народ Ізраїля. Оце, якби я знав, як, що ти спрагнений, я би взяв тебе на руки і приніс. Це схоже, дуже сильно схоже на те, як е, Єшуа, він, е, він каже, що є у нього вівці, є у нього тих, і навіть якщо одна вівця буде загублена. Це Євангеліє від Матфія, вісімнадцятий розділ, дванадцять тринадцять. Як вам видається, якби у когось було сто овець, і одна із них заблукала, то чи не залишить він дев'яносто дев'ять у горах, і чи не піде шукати ту, що заблукала? І коли він поталанить йому знайти її, то правду вам кажу, він радіє нею більше, аніж дев'яносто дев'ятьма, котрі не заблукали. Звичайно, образ загубленої вівці – це народ Ізраїля, котрий загубився і йшов своїми шляхами. Образ загубленої вівці – це кожна людина, котра не знає Бога ще сьогодні. І наша задача з вами проявити до неї любов і показати силу Божу в його житті. І також так само загублена вівця – це кожна людина, хто вже є віруючою, але чомусь десь загубилася. Чомусь щось трапилося на твоєму шляху, і, і ти загубився. І Єшуа, він каже, я готовий залишити всю отару овець для того, щоб взяти тебе. І четвертий розділ Євангелія від Іоанна розповідає історію про те, як самарянка приходить до колодця, і вона хоче води. І Єшуа каже, це не та вода. Це не та вода, котра може тебе напоїти. І у мене є жива вода, якщо ти її будеш пити, не будеш ніколи бажати вже. Тобто Єшуа, він каже, я візьму тебе. Якщо я побачу, що ти спраглий, на руках донесу, напою тебе, для того, щоб ти дійшов до кінця. Це не означає, що ну, з нас знімається всяка відповідальність, і ми можемо жити, як ми хочемо. Як, знаєте, є сімнадцятий розділ Марка, тридцятий вірш. Роби все, що хочеш, але не забудь покаятися. Такого вірша не існує, кажу сразу, це неправда, тому що в Марка шістнадцять розділів. Ось, тому такого немає, що ми робимо, що хочемо, і потім оп, покаялися, і все, все добре. Ми несемо відповідальність за свої вчинки. У всього є наслідки. І так, Бог нас любить, Він прощає, але це не значить, що ми можемо вести будь-який спосіб життя і казати, все мені, що можна, але не все мені корисно. Так? Ну, неправильно. Цей мідраш, він ілюструє ідею, що Бог випробовує людину навіть у невеликих ситуаціях, перш ніж довірити їй більш значущі місії. У цьому випадку Моше пройшов випробування, дбаючи про ягня, підкреслюючи його співчуття та увагу, які потім використовувалися при спасінні і при пасінні народу Ізраїля. І е, ще один образ теж на Єшуа, е, Матфія двадцять п'ять двадцять один, е, місце, в котре каже, Господар його сказав йому: гаразд, старанний і вірний слуго, у малому ту, ти був вірний, над багатьма настановлю тебе. Увійди, увійди в радість господаря твого. Тобто цей мідраш ортодоксального коментатора, він просто показує Єшуа Месію. Він того не розуміє.
Ми це, ми це розуміємо, що він не розуміє. Але сьогодні е, навіть в цьому відкривається Єшуа як Машиах, як Спаситель, як той, хто проведе. І для нас це великий образ. І на цьому, в принципі, я і хотів наголосити, що перше, не боятися того, що коли Бог нас кудись кличе, кудись запрошує, Він обрав нас. От для, для у нас є місія. вісімдесят тобі років, п'ятнадцять, сімнадцять, тридцять. У тебе від Бога є місія. Можна бігати, шукати цю місію і ніколи її не знайти, бути зацикленим на цій місії. А можна бути як Єремія, як Моше, котрі вони робили просто свою справу. Я впевнений, що Єремія не просто бив байдики, сидів біля храму і там, або ще там сидів, і тут раптом Бог до нього проговорив. Я думаю, що він дійсно він шукав, він хотів щось, його не влаштовувала ситуація навколо, він бачив, що Ізраїль, він в гріху, він бачив, що відбувається, і він не був з цим згоден, тому що він знав, що по слову повинно бути не так. І тому Бог вклав в його серце, в його уста слова. Так само, як і Моше. Він не просто пас овець, він був вірним. Він знав, що є якась обітниця про те, що колись прийде той, хто виведе Ізраїль із єгипетського, із Єгипту, із єгипетського рабства. Тобто, у нас є місія, ми не повинні бігати шукати місію, ми повинні шукати Бога і в ньому знайти те, що Він для нас приготував. Ми повинні бути вірними в малому, і Бог поставить нас над більшим. І, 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 все. Отак.
Хорошо.
Так що, слава Богу.
Слава Господу.
Аллилуйя.